На дворі вечір недільний, але в мене чешуться руки нарешті прийнятися за діло, за пересадку цих двох рослинок, кросандри і абутілона, тому що вони вже просто зачекалися, бідненькі бідолашки, коли ж їх нарешті пересадять. Ось красунечка кросандра. Я її купувала восени або у кінці жовтня, або в листопаді місяці. І як вона мені прийшла, так я її і не пересаджувала. Тобто вона в тому ж самому горщику, в тому ж самому ґрунті, а вже березень місяць скоро закінчиться. Тож рослину просто, дуже вже давно пора пересадити. І цю також дуже дивна рослина ця в мене. Ось цікаві квітки. Так, треба якось зафіксувати. Колихається. Це абутілон мадапотамський. Він наче найбільше цінується з абутілонів за свої ось такі екзотичні квіточки, але дуже в нього непростий характер. Він в мене не хоче рости нормальним стовбуром, він в мене вдає із себе ампельну рослину і ось такі велетенські гілки опускає. Ось тут квіточка краще видна. Ось, і на кінчиках цих квіточок, точніше гілочок, на кінчиках гілочок він випускає ось такі квіточки. Я намагалася його обрізати, думала, буде якось стовбур формуватись, буде якась крона, але він вперто іде ось в такі тонкі гілки незрозумілі, і ось так псуються листочки. Саме ось цей мадапотамський. Якщо з іншими двома абутілонами вже в мене відносини більш-менш склались, більш-менш вони пристойний вигляд мають. Ну, один із них навіть і був гарний і квітнув, другий не квітнув, але вже листочки має красиві, то цей досі капризує. Ну, може, це якась особливість сорту. Інформації по абутілонам дуже мало, не знаходила я щось такого, корисного. Будемо вчитись на власних помилках, як то кажуть.
Ну, мабуть, метр. Мабуть, метр оці плетісті гілочки досягають. Ось так і стоїть в мене на тумбочках зверху, на найвищій точці, і звисають оці ось гілки додолу. Ампельний абутілон. Ось тут також є в мене кандидат на те, щоб давно вже висадили в ґрунт. Це гілочка кросандри, вже вкорінилась давно, чекає також, коли ж нарешті я приділю їй увагу. Ось, бачите, корінці вже дуже гарні, ну, вже проситься в ґрунт. Так, ну а з цим ми зараз будемо розбиратися. Взагалі, як зрозуміти, що рослину треба пересаджувати? О, посипалось. Може, перша ознака, якщо звідси лізе коріння, але тут такого немає, а все одно я знаю, що потрібно, тому що я її поливаю, і вона дуже швидко випиває воду, дуже швидко. І ось тут ґрунт вже такий щільний, забитий, навіть на дотик, якщо помацати, відчувається оця забитість ґрунту. Та сама історія і тут. Зараз подивлюсь. Ну, тут вже і коріння вилізло, бачите, да? Все теж я відкладала до кращих часів пересаджувати. Ну, кращі часи настали. Все. Вечір, не вечір, але треба вже <laughs> зайнятися. Може, буде зараз не дуже красиво в кадрі. Приношу за це свої вибачення, але це технічні моменти, від яких нікуди не дінешся. Це робота з ґрунтом, з землею, тому буде трохи грязючки, але в результаті будемо мати красоту. Отже, починаємо з замісу ґрунту. В мене тут звичайний універсальний суміш з додаванням трохи біогумусу. Беру його частину, додам трохи цеоліту. Це в мене ось такий, бачите, доволі великої фракції, крупненький такий цеоліт. Трошки агроперліту. Цеоліт вважається як добривом, так і розпушувачем гарним. Я його стала додавати нещодавно, тому поки що якихось висновків зробити не можу, але буду спостерігати. Ну, у всілякому разі якоїсь шкоди для рослин я не бачила. Так, ще в мене є ось така універсальна торфосуміш. Це доволі якісна.
Компосана не дешева, але і не за всі гроші світу. Щось 200 з чимось гривень за 5 літрів. Є ще звичайна компосана, вона дешевша, теж гарна, теж мені подобається. Купую, якщо є така можливість. Я замішую його з іншим торфом, тому що там в мене доданий іще ж біогумус. Ну і звичайний універсальний щедра земля. Він такий бюджетної цінової категорії, але і непоганий. Якщо якась рослина ще не потребує якихось особливих показників, ось універсальний ґрунт з корисними домішками, навіть бюджетний буде, дуже навіть окей. Бачите, видно, що тут такі доволі значний відсоток оцих розпушувачів. Але при цьому багато досить і поживних речовин. Кросандра ось ця з магазину з Харкова. Але інша в мене є, звичайна, купувала через OLX в людини приватної колекції. Черенок вкорінений. Моє враження, що кросандра не є вибагливою якоюсь до ґрунту, доволі таки непогана, непроблемна рослинка. Ось цю рослинку я купувала через OLX. Ну, звичайно, вона була наполовину менша. Купувала я теж її восени, і я бачу щось тут таке схоже на майбутні квіточки. Ось це не листочки, це, здається, мені будуть квітки. І ось, ну тут же явно виражено. Трошки витягнулась вона у висоту. Бачите, я її підрізала. Ось черенок вже, отой череночок, що буду вкорінювати, це з неї. Але не дуже вона розпушилась. Ну, це справа, яка виправиться влітку. Тепер найцікавіше – розпаковка кореневої. Так, що ми тут бачимо? Дренаж на дні. Бачите, коріння вже заплелося отак в кругову, але тут видно, що воно не дуже гарне вже. Ось так легко рветься, не дуже живеньке коріння.
А може, я вам трохи і набрехала, бо бачу, що горщик з наклеїчкою антуріум. А може, я її пересаджувала, просто не пам'ятаю. Ну, вже затісно їй в цьому горщику. Ми зараз обсипемо і виявиться, що не затісно. Що, мабуть, треба просто освіжити ґрунт їй. Так. А тепер покажу, чому. При тому, що горщик наче не затісний для неї, а коренева оплела вже денце, вилізла за керамзит, за дренаж. Але коли ми її дістали, то бачимо, що кореневу, ну, тут нема на що дивитися. Тепер, бачите, як розсипається, не тримається за ґрунт. Корінці слабенькі. А тепер я вам покажу, в чому, скоріш за все, причина. Ось тут всередині, де в нас коренева така шийка, те, що найближче до стовбура. Ось тут дуже збитий ґрунт, трамбований. Це, скоріш за все, той ґрунт, який, звичайно, я не як це той, що от як квітка йшла з магазину, вийняла з горщика і перевалила в інший, трохи більший. А ось тут все ущільнилось і виникає ситуація, коли ось тут в нас вже сухо, навіть внизу, бачите, я діставала ґрунт пухкий, він вже підсох. Ось він не вологий, не береться грудочками. Але ось тут всередині в нас ще дуже багато вологи. Не болото, звичайно, але бачите, ось світле сухе, ось темне. І виходить, що в нас ось тут, де ґрунт забитий, збитий, ось тут біля самої шийки кореневої, в самому серці рослинки, в самому серці кореневої системи в нас весь час тримається вологість і виникає ефект переливу. Тобто уявіть, що там вже все висохло, тут мокро. Якщо б я зараз полила, там би було теж в горщику волого, а тут би було болото. І бачите, ось пішов той ефект, коли наче рослина не залита, але вона перелита. Тому що ось тут все збиралось, ну, бачите, обсипається. Обсипається все повністю, нічого не тримається.
Ось, це не є здорове коріння, тому що вони як ганчірочки, воно дуже легко рветься. Ось цей корінчик ще здоровий, непоганий. Але оце вже такі у нас волосинки-ганчірочки. Все, бачите, я думала, що їй треба буде більший горщик. Ні. Добре, що оце ми все звільнили. І треба тепер буде пересадити в свіжий ґрунт, пухкий, але в невеличкий горщик. Може, навіть і трохи менше. Ні, нормально буде. В цей же горщик, але в інший ґрунт. Ось так, до речі, гине багато рослин, які довго вже просиділи в горщику. Нам здається, що все нормально, вона почуває себе нормально до певного проміжку часу, коли ось тут починається гниття, іначе ми дивуємося, я ж не переливаю, не заливаю, чому рослина гине, чому проблема з корінням? А тому, що тут в нас вже все страмбувалося, все ущільнилося, виникає така каменюка і все. Йде процес гниття, загибелі рослини. Ось, дуже добре видно. Сподіваюсь, тут буде видно. Ось корінець товстенький. Ось і тут раптом бац, ось в цьому місці він одразу йде, бачите, ось такий тоненький. Різкий перепад товщини. Ось це в нас ще жива частинка корінчика. Ось вона вже мертва. Ось ця. Відриваємо. А бачите, виглядає, наче гарна, здорова, листя блискуче, але воно трошки, трошки, на камері тут не видно, трошечки як жовтуватеньке таке. А на камері показує яскраво зелена. Тобто ще вона в нас не показала ознак того, що в неї великі проблеми з кореневою почалися. Але якщо б я отак і залишила, ось, це старий лист, він і може виглядати ось так жовтим. Ну, якщо б, продовжу свою думку, я б її так і залишила ще на досить значний час, на пару місяців, то вона могла б і починати пропадати. Багато говорю, але це такі важливі речі. Бачите, який ґрунт? Ну він взагалі не залитий, не перелитий, він не мокрий. І при цьому всередині ґрунт був дуже і дуже вологий.
Ця проблема, до речі, виникає ще в рослин, які вже такі крупноміри, старожили, дорослі рослини, які ростуть кілька років в горщику і які пересаджують методом перевалки. Якщо ось тут всередині не почистити, не прибрати забитий ґрунт, то також рослинка може рости-рости, бути шикарною-шикарною, а потім одного прекрасного дня дуже різко почати пропадати і гинути. Залишаю цей дренаж, він гарний, тут ніякої немає ні гнилі, ні якихось захворювань. Просто наша рослинка потребувала омолодження і чистки кореневої системи. Ну, хвороб ніяких тут немає. Так, тут в мене водичка з укорінювачем, бо треба простимулювати нашу слабеньку кореневу систему. І, до речі, якщо коренева в такому стані, то потрібно буде укорінювачем пролити ще пару раз. Так, тепер наш мега-абутілон. Ось тут одразу відчувається, що коріння оплело повністю весь об'єм ґрунту. Подивіться. Воно вже настільки щільне, що тут зверху в нас волого, а ось тут в нас сухо, тому що вода не проходить, їй важко пройти через оцю забиту коренями масу ґрунту. Навіть ось тут одразу відчувається, що прям таке забите-забите коріння. Воно ж не може дихати, коли така ситуація. Вже гірше рослині цій стати не може, тому спокійно можна оце подірбанити так гарненько. Дуже щільне, дуже щільне. Воно просто не може нормально дихати, це коріння. Бачите, ось полите тут вологу, тут сухо. Не пробивається вода. Вона виходить, може навіть стікати по стінках горщика і виходити через дренажні отвори, не змочуючи те, що всередині. Ну, взагалі, це, мабуть, особливість і самого абутілона, така коренева система дуже щільна, тому що в інших така сама історія, дуже ущільнений зверху ґрунт, теж як така губка.
Бачите, навіть іще й місце є. Але все одно пересаджу трохи більший, тому що він коріння, скоріш за все, буде нарощувати дуже активно. І щоб мені не пересаджувати його кілька разів підряд, ну, часто, візьму ось такий побільше горщик, такий дивний. Дістався мені з якоюсь рослиною вуличною, я її висадила. А такий горщик, знаєте, дуже навіть гарної якості, такий щільний, цупкий. Дивіться, яке велетенське коріння вже наростила кросандрочка ось ця. Навіть таке велике і не потрібно, тому що в ґрунті не в воді, трошечки обірву. Так, я повернулась. Ось такий горщик з дуже гарними дренажними отворами. І якраз гарна пропорція буде. Височенький такий. Широкий горщик не потрібен. Краще такий високий вузенький. Тут треба полити гарненько, тому що рослина стояла в воді. Вона не звикла ще до ґрунту. Їй треба буде повністю звикати, тому треба полити побільше, щоб ґрунт був добре зволожений, так вона легше буде звикати вже до зростання в землі.